Женя, тобі привіт. Женя, тобі привіт. Женя, тобі привіт. Я хотів би, щоб ти отримав 36 тонн кукурузи з одного гектару. 36 тонн кукурузи з одного гектару. 36 тонн кукурузи з одного гектару. Дуже хотів би. Шукаю на кукурузі по три качана. Шукаю по три качана, але знайти не можу. Мені зателефонував мій товариш з Харківщини. Пройшли хороші продуктивні опади. І на полі в нього на рослині по три качана. І він запитує: Олексій, скільки мені готувати закромів, мішків на бабло через те, що врожайність буде, ну, як у Девіда Хула в Америці, а навіть і вище. Тому питання, а чи може кукуруза, ну, в хороших умовах, сприятливих, сформувати по три качана?
Може.
Може, друзі. Коли в нормальні умови, я в своїй практиці бачив на одній рослині по 7 качанів, добре сформованих. Але це окремо на краю поля одна рослина. А є інформація, наприклад, там в Сполучених Штатах, де випадки, коли кукуруза з ФАО там за 600 формує навіть і більше качанів на одній рослині. Але як казав мій один вчитель, що Олексію, одна рослина, один качан. Це правило для кукурузи. Тоді буде і врожай. Тому, друзі, якщо хочете знати, а чи може кукуруза сформувати хороший врожай і по три качана, рекомендую це відео, і ви знаєте, чи може бути на кукурузі три і більше качана.